Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Військовий капелан на горі Карачун освячує композицію з карпатського каменю «дванадцять дзвонів пам'яті». До Дня добровольця тут поіменно згадують бійців, що загинули за визволення Краматорська та Слов'янська.
Прапорщик Білошкурський Валентин Васильович, восьмий полк оперативного призначення, двадцять дев'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Вшанувати пам'ять побратимів зібралися десантники вісімдесят першої аеромобільної бригади, військовослужбовці з батальйонів імені Кульчицького та «Донбас». Віталій сам доброволець на фронті з червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Дружині, матері сказав, е, знайшов е, кращу роботу, ну, і треба поїхати в командировку. А потім вже, коли отримав поранення, мати і жінка з реанімації позвонили лікарі, вони дізнались, що так і так, він там-та і там-та. Після одужання вернувся до побратимів, тому що закликом серця, знову ж, тому що, а хто, якщо не ми?
Серед волонтерів, що протягом п'яти років розбудовують меморіальний комплекс на Карачуні, покласти квіти приїхала Наталя Рожик з Житомирщини.
Тут ще й наш, наших двоє з Коростишева загинули. Максим Добрянський і Сергій. Хочеться дуже подякувати їхнім батькам, що вони виховали таких воїнів, які не побоялися піти добровольцями. Цей комплекс, який тут є, оце все наша сім'я виготовила.
Наталя каже, скульптури для меморіального комплексу її родина виготовляла безкоштовно. Допомагатимуть розбудовувати його і надалі. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.